Доброго дня! І знову маємо новий день, і знову урок «Я досліджую світ», і знову ми їдемо на екскурсію. Куди ж ми поїдемо сьогодні? Будьте уважні! Сьогодні куди ж ми поїдемо? Для того, щоб знати, куди ми поїдемо, ви вже, думаю, здогадуєтеся, яке буде завдання. Потрібно буде розгадати ребус. Отже, ми повинні розгадати ребус. Ви знаєте, як це вже робиться. І коли ви поставите букви, під якими є числа, в порядку зростання, то й отримаєте відповідь, куди ж ми сьогодні поїдемо. Тож працюємо, ставите відео на паузу і довідуйтеся, куди ми їдемо сьогодні на екскурсію. Здогадалися? Перевіряємо, куди ж ми сьогодні поїдемо? Так, ми поїдемо в ляльковий театр. Отож їдемо. І наш автобус під'їхав до міста Львів. У Львові у нас є такий ляльковий театр. Оце будівля лялькового театру. Можливо, хтось із вас вже був у Львівському ляльковому театрі, а хто ще не був, то надіюся, що незабаром, в скорім часі ви своїми рідними відвідаєте ляльковий театр. А ще можна поїхати в ляльковий театр у місто Рівне. Ось так виглядає ляльковий театр у місті Рівному. А ще ми зараз можемо з вами побачити, оскільки в нас екскурсія віртуальна, і ми можемо під'їхати до Київського державного академічного театру ляльок, і ось так він виглядає, такий чудовий палац, до якого діти можуть ходити на вистави лялькові і залюбки їх переглядати. Отож, ми з вами побували в кількох містах, а тепер рухаємося далі. Зараз ми з вами будемо дізнаватися, які є види театрів лялькових. Є такий ляльковий театр, який називається Рукавичний театр Бі-Ба-Бо. Чи чули ви колись про такий театр? Доводилось вам чути? Ось так виглядають ляльки в такому рукавичному театрі. Отже, йдемо далі, дізнаємося, який ще вид театру. Тростинний театр.
Чи чули ви коли-небудь про такий вид лялькового театру? Що таке тростина? Це є стебло, велике міцне стебло, це може бути стебло камишів та інших рослин великих. І на це стебло натягується лялька, прикріплюється лялька, може бути виготовлена з паперу, з пап'є-маше. І такі ляльки є артистами, вони створюють виставу. Отже, тростинний театр, запам'ятовуємо. Наступний театр ляльковий на личках та лопатках. Отож, бачимо такі лопаточки, які мама використовує на кухні, але будемо тепер знати, що є ляльковий театр, який ось такий можна створити на, на лопатках. І також на личках личка різних тварин прикріплюють до палочки, до лопаточки і таким чином створюють ляльковий театр. А ще є театр рукавичок. Отже, звірята виготовлені із рукавичок, і ці рукавички є артистами, можуть показати вам лялькову виставу. А ще є такий вид театру лялькового, як називається маріонетки. Що таке театр маріонетка? Це актор-лялькар керує лялькою за допомогою підчеплених до неї ниток або дротів. Ось так він керує лялькою, і лялька рухається. А ще є театр на ложках. Який ж це театр на ложках? Ось так на ложках створені різноманітні ляльки, і вони також можуть показати для дітей цікаву виставу. Отже, запам'ятовуємо назви, види лялькових театрів. А ще є театр, не повірите, але він є театр повітряних кульок. На повітряних кульках розмальовують різні ляльки, личка ляльок і створюють ними театр. А ще є ніжковий театр. Бачите, подивіться уважно на цю ілюстрацію. До ніжок діти прикріплюють ляльки, які виготовлені з паперу, з тканини, і ось так вони ними роблять виставу. Отже, ми побували в, в театрах кількох лялькових, дізналися види лялькових театрів, і в кожному театрі, так як і в музеї, є книга відгуків. І увага, ваше завдання попрацювати з тою книгою відгуків. Для вас такою книгою буде ваш зошит з української мови, і ви в ньому напишете одне речення про те, що тобі найбільше сподобалося з цієї екскурсії. Я буду чекати на ваші відповіді.
А зараз наш автобус повертається додому, повертається додому, і ви не забудьте, що ви е, маєте ще один урок сьогодні «Я досліджую світ». Автобус вас зараз везе додому. Коли ви повернетеся з цієї екскурсії додому, ви тоді переглянете відео до наступного уроку Я Д С. І там ви переглянете правила, як поводитися в ляльковому театрі, тому що підете на виставу. Отже, переглянете два відео. Одне відео, як поводитися в ляльковому театрі, а друге відео вам покаже лялькову виставу. Тож бажаю вам приємного, цікавого перегляду лялькової вистави і обов'язково поділитеся зі мною своїми враженнями від другого уроку. Одне речення напишете, що найбільше сподобалося на виставі. До наступної зустрічі!